Більше людей має дізнатись про це. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив про реєстрацію нового закону у Верховній Раді України. Новий закон має запровадити розмитнення авто через додаток «Дія». Митні брокери більше не братимуть участь в розмитненні авто. За новим законом людина буде сам на сам з державою. Декларацію на митницю подаватиме власник авто самостійно через додаток «Дія». Ставки митних платежів не зміняться, розмитнення дешевшим не стане. Зміниться лише процедура, база вартості авто та система коригування вартості, яка буде проводитись автоматично. Переходьте за посиланням в шапці профілю та читайте всі деталі, або скануйте QR-код. Збережіть наші контакти, щоб були під рукою, коли знадобляться. Ми розмитнемо ваше авто, супроводимо вас всім процесом та не дамо вам помилитись. Підпишіться на нас, поставте лайк цьому відео та відправте його друзям. Пишіть в коментарях питання, наші експерти дадуть відповідь вам.